Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бісеринка. Сьогодні ми будемо з вами плести кульчики до стрічкового ґердана. Буде в нас такий набір. Ось такі кульчики плела я з бісеру Тохо номером 15. А ось ці я плела з бісеру Преціоза, чеський бісер. Ось, дивіться, яка в них різниця, наскільки вони менші, Тохо 15, від простого бісеру. Такі кульчики. Ось тут в кульчиках я не додавала по чорній бісеринці, вийшли трошки більше білого, а в цих кульчиках я додала по одній намистинці чорного. Ось ви можете бачити, ось тут додала чорні бісеринки. А в таких не додавала. Ось, можна різні варіанти продумувати, але задумка одна. Ось так. Тому, друзі, я вам буду показувати на бісері чеський номером 10, щоб вам було більш видніше, видно. Будемо плести, ось я покажу на прикладі ось таких кульчиків з такими ось чорними бісеринками. Бісер я беру такий, як в чокері, в стрічковому гердані ми з вами брали. І ниточку бажано брати на сережки товсту. Я буду показувати на Делія номером 60. Ось, рекомендую титан номером 60 вам брати до таких сережок. І так, готуйте матеріали і почнемо плетіння. Беремо нитку. Чим довша, тим краще. До 2 метрів беріть. Беремо одну стоп бісеринку, підтягуємо донизу нитки, залишаємо невеликий хвостик, приблизно 10-15 см, щоб ми потім могли цю ниточку сховати. Проходимо знизу вверх через бісеринку два рази. Голочка в мене робоча.
Трішки вже зігнулася. І так, пройшли ми два рази, і далі будемо набирати такий набір бісеру. І так, набираємо такий набір бісеру. 4 зелені набираємо, 1 чорна, 5 білих, 2 чорні, 7 білих бісеринок. Далі 11 чорних, 7 білих, 2 чорні, 5 білих, чорна, 4 зелені і 10 чорних бісеринок. Підтягуємо це все до нашої стоп-бісеринки. Далі проходимо голочкою через зелену бісеринку. Підтягуємо нитку. Ось так. Далі, друзі, я ще забула сказати, нам ще швенза потрібна. Ми робимо сережку. Далі набираємо 3 зелені бісеринки, одна чорна, одна біла. Проходимо голочкою в другу білу бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі ми набираємо 3 білі, 2 чорні. І проходимо голочкою білу бісеринку. Ось вона. Підтягуємо нитку. Далі набираємо 5 білих, проходимо в білу бісеринку. 5 чорних, проходимо в шосту чорну, рахуємо перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста чорна бісеринка. Підтягуємо нитку.
Далі 5 чорних набираємо, проходимо першу білу, 5 білих, проходимо в білу бісеринку, 2 чорні, 3 білі набираємо, перша, друга, третя, четверта біла бісеринка. Проходимо голочкою. Біла бісеринка, чорна, 3 зелені набираємо. Проходимо голочкою в першу зелену бісеринку. Ту бісеринку ми не зачіпаємо. Ось так проходимо першу зелену, підтягуємо нитку. Ось так. Далі. Так, набираємо 5 чорних бісеринок, набираємо одну швензу і набираємо ще 5 чорних. Набрали і проходимо голочкою через 4 зелені бісеринки. Повертаємось назад. Підтягуємо ниточку. Ось така петелька. Далі набираємо 3 зелені, чорна і біла бісеринка. Проходимо голочкою в третю білу. У нас набір з 5 бісеринок, ми завжди проходимо в третю бісеринку. Підтягуємо нитку, підтягуємо добре. Далі ми набираємо 3 білі, 2 чорні. Проходимо в третю білу бісеринку. 5 чорних набираємо. Проходимо в третю чорну.
Дві чорні, одна біла, дві чорні. Проходимо в третю чорну. Так, 5 чорних набираємо. Проходимо в третю білу. Дві чорні, три білі. Проходимо першу білу. Біла, чорна, три зелені. Проходимо першу зелену бісеринку. Набираємо 8 чорних. Проходимо в третю зелену. Підтягуємо нитку. 3 зелені набираємо, чорна, біла. Проходимо <clears throat> в третю білу. Три білі, дві чорні набираємо. І проходимо в третю чорну. Дві чорні, три білі набираємо. Проходимо першу білу. Три білі, дві чорні. Проходимо в третю чорну. Дві чорні, три білі. Проходимо в першу білу. Біла, чорна, три зелені набираємо. Проходимо в першу зелену бісеринку.
Нічого ми не набираємо на голочку, просто проходимо через 3 зелені бісеринки, повертаємось назад. Далі набираємо 3 зелені, чорна, біла бісеринка. Проходимо в третю білу. 3 білі, 2 чорні. Проходимо в першу білу. 5 білих. Проходимо в третю білу. 2 чорні, 3 білі. Проходимо першу білу. Біла, чорна, 3 зелені набираємо. Проходимо першу зелену. 8 чорних набираємо. Проходимо в третю зелену. 3 зелені, чорна, біла бісеринка набираємо. Проходимо в третю білу. 3 білі, 2 чорні набираємо. Проходимо в третю білу. 2 чорні, 3 білі. Проходимо першу білу. Біла, чорна, 3 зелені набираємо. Проходимо першу зелену бісеринку. Не набираючи нічого, проходимо через 3 бісеринки зелені вниз. Підтягуємо нитку. 3 зелені, чорна, біла бісеринка набираємо. Проходимо в третю білу. 5 білих. Проходимо в першу білу. Біла, чорна, 3 зелені набираємо. Проходимо в першу зелену.
8 чорних, проходимо в третю зелену, 3 зелені, чорна, біла. Проходимо в третю білу, біла, чорна, 3 зелені набираємо. Проходимо в першу зелену бісеринку. Далі опускаємось вниз через 3 зелені бісеринки. Набираємо 5 зелених, проходимо в першу зелену, 8 чорних і проходимо в третю зелену. Ось вона, проходимо і проходимо через наступні декілька бісеринок. Будемо переходити на другу частинку кульчика. Ось так проходимо по зелених бісеринках, підтягуємо ниточку, ось так. Першу половинку ми вже з вами сплели. Далі зафіксовуємо нитку, проходимо під ниточку, зав'язуємо вузлики, проходимо 2 рази в петельку, затягуємо нитку і проходимо далі по бісеринках. Пройшли, можна ще один вузлик зав'язати. Проходимо під бісеринки 2 рази, затягуємо ниточку і проходимо вверх. Коли завершимо плетіння сережки, щоб її трішки зміцнити, можна пройти по бісеринках по всій сережці декілька разів. Так, проходимо по бісеринках. Вузликову бісеринку ми не зачіпаємо, ми в кінці плетіння її знімемо і зав'яжемо вузлики, зафіксуємо і все. Так, проходимо на другу сторону.
Так, проходимо через 3 зелені бісеринки. Ось так. Виводимо ниточку з останньої бісеринки зеленої. Далі продовжуємо плетіння все те саме. 3 зелені набираємо, чорна, біла. Проходимо в третю білу, 3 білі, 2 чорні. Проходимо в третю білу, 5 чорних, проходимо в третю чорну, 2 чорні, біла, 2 чорні набираємо. Проходимо в третю чорну, 5 чорних, проходимо в третю білу, 2 чорні, 3 білі. Проходимо в першу білу, біла, чорна, 3 зелені. Проходимо в першу зелену бісеринку, набираємо 8 чорних. Проходимо в третю зелену, далі 3 зелені, чорна, біла. Набираємо, проходимо в третю білу, 3 білі, 2 чорні набираємо. Проходимо в третю чорну, 2 чорні, 3 білі. Проходимо білу бісеринку, 3 білі, 2 чорні. Проходимо в третю чорну, 2 чорні, 3 білі набираємо.
В першу білу проходимо голочкою. Біла, чорна, 3 зелені. Набираємо, проходимо в першу зелену. Далі проходимо вниз через 3 зелені бісеринки. 3 зелені, чорна, біла. Проходимо в третю білу, 3 білі, 2 чорні. Проходимо першу білу, 5 білих, проходимо в третю білу, 2 чорні, 3 білі, проходимо через першу білу, біла, чорна, 3 зелені. Проходимо через першу зелену бісеринку. Далі набираємо 8 чорних, проходимо в третю зелену, 3 зелені, чорна, біла. Проходимо в третю білу. 3 білі, 2 чорні. Проходимо в третю білу, 2 чорні, 3 білі. Проходимо в першу білу, біла, чорна, 3 зелені. Проходимо в першу зелену, проходимо вниз через 3 зелені бісеринки, 3 зелені, чорна, біла. Набираємо, проходимо через третю білу, 5 білих, проходимо першу білу, біла, чорна, 3 зелені. Проходимо в першу зелену, 8 чорних, Проходимо в третю зелену, 3 зелені, чорна, біла. Проходимо в третю білу, біла, чорна, 3 зелені. Проходимо в першу зелену бісеринку, проходимо вниз через 3 зелені, набираємо 5 зелених, проходимо в першу зелену, 8 чорних. І проходимо через третю зелену і вверх по бісеринках закріпляємо, ховаємо ниточку. І сережка в нас буде готова. Тому, друзі, закріплюйте самостійно, надіюсь, ви вже знаєте. Також знімаєте вузликову стоп-бісеринку і теж ховаєте ниточку по бісеринках, по натягу нитки. Я надіюсь, ви вже знаєте як, тому ховаємо самостійно. Такий кульчик у нас готовий. Тому творіть і діліться красою. Ось такі сережки ми з вами сьогодні сплели.